Налаштування цифрового супутникового ейч ді приймача S R T сімдесят шість нуль нуль. Перше включення приймача. Спочатку завантажується і з'являється на екрані лого У Т Б. Після цього стартує функціонал майстра першого налаштування. У першому вікні буде запропоновано вибрати мову інтерфейсу. В наступному вікні з'являється налаштування системи з вибором портів DiSEqC. За замовчуванням в пам'ять приймача записана наступна комбінація встановлених параметрів. Протокол один нуль, порт А надано супутнику Astra чотири А, порт Б Amos, порт С Hotbird, порт Д Eutelsat дев'ять І. Якщо комбінація портів у встановленій клієнтській системі збігається, в наступному вікні обираємо встановлені параметри базового транспондера, після чого на наступному екрані з'являються шкали для перевірки рівня сигналу. Після візуального контролю рівня сигналу і для завершення процесу першого налаштування і зчитування інформації з базового транспондера необхідно натиснути кнопку ОК на пульті дистанційного керування. Після чого приймач завантажить список національних каналів. двадцять чотири. Після завантаження узгодженого списку каналів вільного доступу і всієї необхідної інформації з базового транспондера можна приступати до процедури завантаження ді ті ейч операторської версії софту VIASAT. Для цього потрібно в меню боксу перейти в розділ налаштування і увійти до підрозділу Вибір оператора. Після введення пін-коду для підтвердження потрапляємо в наступний розділ, де обираємо VIASAT, розташований першим у списку. Після вибору кнопкою ОК на пульті дистанційного керування приймач здійснює пошук оновлення на операторському транспондері. Після цього на екрані відображається відповідний банер з повідомленням про те, що знайдена нова версія програмного забезпечення і приймач буде перезавантажений для її оновлення. Після підтвердження відбувається перезавантаження приймача, на екрані після завантаження з'являється лого, відображається процес, час зі старту і орієнтовний час його закінчення.
Після закінчення процесу завантаження D T H версії програмного забезпечення VIASAT, приймач перезавантажується і запускається майстер першого налаштування. У разі нетипової відмінної від передвстановленого порядку розстановки портів DiSEqC клієнтської системи, на екрані зі шкалами їх значення будуть відсутні. В цьому випадку необхідно повернутися на крок назад в майстрі першого налаштування і почати підбір комбінацій актуальних значень для портів DiSEqC версії один нуль до появи сигналу на шкалах. У разі наявності в клієнтській системі DiSEqC з протоколом один один необхідно поступити таким самим чином до появи шкал сигналу.